Привіт, КПІ! З вами я, Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти весь рік просипав пари, стояв у черзі у столовці першого корпусу, тащив міт, вдосконалював свої моральні якості та культурні навички на поляні, то ця програма саме для тебе. Та як кажуть, якщо поляна не йде до kpitv, kpitv йде до поляни. КПІ 14-15 – це
нова ведуча КПІ Today.
Новий містер КПІ – хімік.
Это миленько.
Містер КПІ Євген Мацепа.
Воркспейси, воркспейси і ще раз воркспейси.
І патіо.
Формула student КПІ. Формула student КПІ. Формула student КПІ.
Формула student – це соціально-навчальний проєкт, який дає змогу студентам застосувати на практиці навички, отримані в аудиторіях, також отримати нові навички і навчитися працювати в команді.
6 тисяч підписників у kpitv.
Нет, ну я рад, что эти 6 тысяч людей получают заряд позитива от таких людей каждый день. Это серьезно?
Воєнком, який з'являється у несподіваний момент.
Ну, якщо воєнком дуже симпатична дівчина, то хай з'являється в будь-який момент.
Нарусаке versus Кока-Кола. Радіо Дей.
Который я провтыкал.
Це маяк, четвертий заїзд.
Оздоровлюся по КПІшному.
КПІ мав, який не простояв на КПІ доби.
Мне с собой, пожалуйста.
А имеет право? Сейчас, ну, не имеет права оно тут стоять.
Не, мафа не має, мафа не
По правилам Да все, так быстро.
Це страсті від профкому.
Шиншила горы.
Що зараз присутні 76 осіб, при необхідній кількості кворуму 106 осіб. Тому
Слава Україні!
А королевою КПІ дуже неочікувано стала студентка видавничо-поліграфічного інституту.
Королева КПІ 2015 Анна Юнак!
Ваши аплодисменты!
Полиграфический институт.
Поповнення у дружній сім'ї kpitv. Нові проекти КПІ Наука, Мам Ніка Второй, КПІ Їда. Виповнилося 4 роки KPI TV.
Бакалаври!
І 5 років радіо КПІ.
Спеціаліст!
Не забувайте підтримувати КПІшні проекти краще, ніж Янукович підтримував страусів.
З вами був КПІ Today. Зустрінемось у новому сезоні. Гарного вам відпочинку! Проводіть літо з користю та залишайтеся в темі разом з KPI TV.